Протягом минулого тижня депутат обласної ради Фелікс Ольшевський провів кілька робочих зустрічей з жителями Снігурівського та Новоодеського районів. В селі Василівка люди, які прийшли на зустріч з депутатом, висловлювали своє занепокоєння ситуацією в країні. Люди сподівалися, що після виборів відбудуться позитивні зміни, але поки що проливається кров і триває мобілізація. Що найбільше непокоїть жінок. Що ж до місцевих проблем, громада звернулась по допомогу ремонті мосту. Депутат пояснив, що вирішення цього питання залежить від виділення державних коштів і пообіцяв зробити депутатський запит до облавтодору та облдержадміністрації. А наприкінці зустрічі подарував малечі, яка зараз відпочиває в літньому таборі, спортивний інвентар. А вчителі звернулись з наступним питанням.
Це ось буквально хоча б замінити ось ці двері на нові, тому що взимку це проблема. Ми хочемо зберегти тепло для учнів перших, четвертих класів. Фелікс Вікторович відгукнувся на, на, на наше прохання, він запропонував нам п'ятдесят на п'ятдесят допомогу у, ну, для того, щоб поставити нові двері.
Депутат запропонував формулу п'ятдесят на п'ятдесят, і пропозиція була прийнята. В селі Нововасилівка Фелікс Ольшевський завітав до місцевого ФАПу. Будівля потребує ремонту, тече дах. Після огляду приміщень депутат разом з представниками громади вирішили за умови співфінансування провести необхідні ремонтні роботи. Свою частку коштів Фелікс Ольшевський передав голові громадського об'єднання. Серед інших місцевих проблем також ремонт мосту, який знаходиться на дорозі районного значення і перебуває в аварійному стані. Найбільше його руйнують вантажівки. Депутат пояснив, що міст стоїть на балансі села, втім знаходиться за межами населеного пункту. Тому Ольшевський запропонував написати колективне звернення на його ім'я та ім'я голови обласної ради для вирішення цього питання. Якщо коштів обласна рада не виділить, наступним кроком за формулою п'ятдесят на п'ятдесят почати ремонтні роботи разом, як і ремонт ФАПу. В селі Новокондаково батьки вихованців дитячого садочка звернулись до Фелікса Ольшевського з проханням допомогти з реконструкцією дитячого майданчика. Люди і самі багато зробили. Депутат запропонував за формулою п'ятдесят на п'ятдесят відновити та покращити майданчик. Крім того, місцеві жителі звертались за юридичними консультаціями. А дванадцятого червня депутат обласної ради Фелікс Ольшевський зустрівся з жителями Новоодеського району. В селі Новопетрівка громада звернулась по допомогу у придбанні музичної апаратури для місцевого будинку культури. Свого часу в цьому селі за підтримки депутата придбали холодильну камеру. Так само на засадах співфінансування Фелікс Ольшевський запропонував придбати і обладнання.
Формула Фелікса Вікторовича п'ятдесят на п'ятдесят, я так думаю, що у нас спрацювала. Громадяни підтримали і обіцяли зібрати деякі кошти для того, щоб придбати цю апаратуру. Ще в нас є спонсор Любов Іванівна, яка теж пообіцяла нам допомогти, і ми надіємося, що апаратура у нас буде.
Порушили й питання ремонту даху клубу. Сподіватися на виділення бюджетних коштів не варто, тому необхідно долучати спонсорів.
В селі Себіно депутат завітав до місцевої школи. Говорили про необхідність замінити електричну автоматику. Депутат традиційно запропонував формулу п'ятдесят на п'ятдесят. Пропозиція була прийнята.
І от при сьогоднішній зустрічі, коли у нас зайшла розмова, то Фелікс Вікторович нам запропонував програму п'ятдесят на п'ятдесят, оплатить кошторисом автомат. Ми працюємо над цим питанням. Сьогодні ми дізнаємося, скільки цей автомат коштує, і потім зв'яжемося з помічниками і надіємося на плідну співпрацю і на те, що все-таки ми успішно <laughs> відбудемо наш оздоровчий сезон і прокормимо наших діток до кінця нашого табору.
В селі Піски до Фелікса Ольшевського звернулася завідувача дитячим садочком щодо заміни сантехніки в закладі. Депутат запропонував для вирішення проблеми співфінансування п'ятдесят відсотків він, п'ятдесят відсотків громада. Також звернувся завідуючий місцевого будинку культури з проханням у придбанні тенісного столу. Депутат запропонував аналогічну формулу. І обидві пропозиції було погоджено. В Гурівці до Фелікса Ольшевського звернувся місцевий підприємець з проханням допомогти в реконструкції дитячого майданчика на території місцевої казки. Оглянувши територію, депутат запропонував відновлювати дитяче містечко спільно з громадою за формулою п'ятдесят на п'ятдесят. Також Фелікс Ольшевський поспілкувався з педколективом Гурівської школи. Вчителі звернулися з проханням допомогти у проведенні інтернету до закладу. За формулою п'ятдесят на п'ятдесят незабаром заклад буде підключено до мережі.